Активісти міста вирішили допомогти міському голові прибрати дороги.
Зима принесла з собою гору снігу, а прибрати і розчистити все місцева влада не встигає. Тож десятки парубків взяли до рук лопати і в центрі міста стали розчищати сніг.
Я вдячний тій молоді, яка сьогодні вийшла із лопатами на розчистку тротуарів.
Ми підходили поспілкуватися із чоловіками, а вони тікали з лопатами. Нарешті знайшли бажаючих поговорити.
Що це за організація, ви можете сказати?
Громадська діяльність.
Борисполя?
Да. Просто от громады. Просто решили убрать улицы, потому что невозможно ходить.
Чи хто головний? Є у вас головний?
Ну, где-то тут ходят, не знаю.
А як звати?
Я не помню.
А як вас об'єднали? Ви не знайомі люди чи не знайомі? Ви всі друзі? Чи...
<laughs> Ну, как вам сказать, друзья.
А ви знаєте того хлопця?
Да, знаю.
А як його звати?
Иди сюда.
Хто вас зібрав? Чому ви взагалі придумали таку акцію?
Ну, знайомі друзі дзвонять, кажуть, що неможливо тут по місту ходити. От, вирішили ну, своїми силами.
Зрозуміло. А хто у вас головний? Хто зібрав? Як так ви об'єдналися?
Та як, ну, знайомі друзі,
Всі знайомі?
майже всі.
Ви це безкоштовно робите таку акцію? Ну, прибираєте дорогу?
Да, безплатна робоча сила.
А де ви дізналися про цю акцію? Коли?
Коли? Вчора.
Вчора?
Дізнались, да.
А хто вам сказав, хто вас запросив сюди?
Ну, листівки. По листівках.
І що там було написано?
Ну, як, запрошуємо там. <laughs> Ну, як виходить? Ну, просто запрошують попрацювати.
Поки парубки дороги розчищали, дівчата заклеїли стовпи та зупинки посланням до жителів міста.
Скажите просто.
Не-не-не-не. Не могу я
Ну, давайте. Не, ну а кто сказал или кто предложил раздавать такие бумажки? Где вы их взяли?
Ну, не, не.
Дівчинка зараз роздає ці листівки. Хто їх роздрукував і дав їй в руки?
Поліграфія роздрукувала.
На чиє замовлення?
На чиє замовлення? На моє.
На ваше?
Да.
Це, так ви головний?
Ні, я не говорю, на моє замовлення. Від мене поліграфія взяла заказ на роздруківку цих листів.
Досить набридло. Хто сьогодні відповість за безлад у країні? Звичайно, що за той безлад, який є у нашій країні, міський голова або його заступники не можуть відповідати.
Активісти пообіцяли, що будуть працювати, допоки влада не зверне увагу на цю проблему.
Поки не наведемо порядок, поки влада не зверне увагу на проблеми міста.
Заступник мера захищається.
На сьогоднішній день, так як не прийнятий бюджет нашої держави і не прийнятий відповідно бюджет міста Борисполя, ми стоїмо перед проблемою, де взяти на завтрашній день хоча б 100-200 літрів дизельного пального, щоб заправити ті сміттєвози, які здійснюють вивезення сміття із міста Борисполя. Я вже не Веду розмову про те, чим нам заправити ту техніку, яка займається розчисткою доріг та доглядом за вулицею Київський шлях. Коли буде прийматися бюджет міста, чи це буде квітень, чи це буде травень, чи червень місяць, ніхто сьогодні не скаже. Тому і зараз є такі проблеми не тільки перед нашим містом, а перед всіма містами нашої України.
Наскільки вистачить оптимізму молодих людей, час покаже. Катерина Некреча, Богдан Фірсов, новини, телеканал «Бориспіль».